Салют. Дзвоне знайомий, каже, що не працює мікшер, регулятори в підсилювача риплять, немає звуку, відповідно, конференції стоять, необхідно терміново зробити. Ну, терміново вже 2 місяці йде часу, ніяк не може мені оплатити фейдера. І, звісно ж, я їх не замовляв із свого карману, тому що шишки вже набиті. Тому спочатку гроші, потім музика, і будемо щось замовляти, робити. Це не мені горить. Добре, про цей пульт буде окремий ролик. Сьогодні трішки про інше. Отож, в мікшері була проблема в двох словах, це був вибитий вихід. Не було звуку, відповідно, була на виході постійна напруга. Після заміни двох операційних підсилювачів звук з'явився, але ще власника насторожило те, що коли крутяться регулятори, так, в колонках іде хрип. Ці регулятори йдуть з такою тріщіткою, так? Тобто не плавне регулювання, а воно там потріскує. Ну, думав, що необхідно міняти регулятори, так? Бо дійсно, зв'язка мікшер плюс цей підсилювач, воно рипіло прям капітально. Але коли дістати мікшер і просто крутити сам підсилювач, питань немає. Коли подати якийсь свій сигнал, питань немає, все працює. Тобто проблема в тому, що постійна напруга попадала на вхід, і от воно кожен цей рух, кожна от ступінь, так, воно його видавало. І, звісно, через те й рипіло. Тому не завжди проблема в цьому. Необхідно дивитися і інші ланки вашого звукопідсилюючого комплексу. Отож, чи необхідно їх збавляти? Ну, дивіться, особисто я в себе їх ніколи не кручу. Я їх виставив чи на максимум, чи так, як мені необхідно, тому що різні підсилювачі, так, мають свою різну вхідну чутливість. Не всі притримуються стандарту. Якщо, наприклад, в одного підсилювача при максимальному положенні і при 0 дБ на мікшері буде номінальна потужність, то інший підсилювач буде давати відсотків 40, 50, 60, тобто може не розкачуватись. Інший, навпаки, може давати прям вже кліп. Хоча, якщо поставити на 12 годин, так, все буде добре. Тому різні підсилювачі мають різну вхідну чутливість.
За багато років практики бачив неодноразово, що музиканти в ресторанах, в кабаках і так далі завжди скручують оці регулятори. Скрутили, вимкнули. Прийшли на роботу, накрутили, так, увімкнули. Є варіанти підсилювачів, в яких позаду регулювання. Так? Тут в рековому корпусі воно це все діло стоїть. Один раз виставив, тут ще місце під процесор. І з процесора все керується. В принципі, їх крутити не потрібно. Приходите на роботу, вмикаєте мікшер, вмикаєте процесор, всі джерела сигналу, і вже в самому кінці вмикаєте підсилювачі. Закінчили роботу, так? Першим ділом вимикаєте підсилювачі, і потім вже вмикаєте все в зворотньому порядку. Так? Це золоте правило, яке прям необхідно дотримуватися. Заходив до мене ще один апарат в ремонт. Такого плану, так, тільки там був CF900. Тут аналогічно регулятори. Ідуть не плавне регулювання, а такі невеличкі ступені. Це відчувається. Підсилювач взагалі не мав ніякого звуку. Абсолютно ніякого. Ну, першим ділом перевіряється вхідна плата, чи заходить сигнал, і далі відслідковується вже сигнал поступово, чи він є. Поломка знайшлася на цих двох регуляторах. Після заміни регуляторів все стало на своє місце. Аналогічно музиканта питаю, навіщо ж ти весь час після роботи їх скручуєш? Ну, каже, я так звик. Ну, звик, то будеш міняти їх постійно. Ось в мене пультик тут так стоїть. Знову ж таки, спочатку вмикаєте мікшер, потім підсилювач. Назад все в зворотньому порядку. Тобто, якщо ви вимикаєте підсилювач першим, відповідно, мікшер не обов'язково цей main весь час скручувати, і ці всі канали весь час їх скручувати. Аналогічно і навпаки, так? Приходите на роботу, навіть якщо у вас main стоїть виставлений, так? Увімкнули мікшер, увімкнули підсилювач. Тобто сигналу ніякого не йде, все буде добре. Знову ж таки повертаємось до старенької Ямахи, так? Тут вже інша справа, коли у вас два в одному. Тут дійсно, за рахунок того, що конденсатори заряджені, підсилювач ще деякий час може зберігати свій робочий стан. І коли ви вимикаєте даний апарат, так, У вас може відразу мікшер погаснути, але дати отой залишковий потенціал, неприємний звук на підсилювач. Не спорю, в таких апаратах, в принципі, можна скручувати мейн. При умові, якщо дійсно є от такий звук неприємний переходного процесу. До речі, ще в мене є в власному користуванні мікшер такого плану, так, шоу фірми, але має 4 мікрофонних, 4 стереопари. І на борту підсилювач 2 по 400 Вт. Там, в принципі, не грає ролі регулятор майстра, тому що як тільки пропадає живлення, моментально реле відмикає акустику. Коли вмикається живлення, там є затримка трішки, яка пізніше підключає акустику, щоб ці всі переходні процеси так стали в своє робоче місце. Добре, йдемо далі. По активній акустиці. До речі, бачите, тільки замітив, які краплі. Це робота хейзерів, дим машин, так воно осідає. Наче як дим, все класно, але потім така от бяка у вас може бути. До речі, інша колонка чистенька. Знаєте чому? Тому що це були тоді останній раз, як працював монітори. Один був з одної сторони, а цей був біля хейзера. І, відповідно, хейзер трішки мені її закакуняв. Так ось, майже вся акустика, навіть не майже, а вся, яку я колись користувався, яка в мене була, через мої руки проходила, так? Аналогічно, регулятори ніколи не скручував. Живлення вимкнув, все, питань немає. Так само і вмикається, без проблем. Аналогічно сабвуфери, також з модулями, ніколи їх не кручу. Один раз виставив, все, більше не лізу. До прикладу, в контролерах трішки все простіше. Тут фейдера, кросфейдер, піч-фейдери, фільтри, гейни, так? Воно все керується напругою. Тобто ви його крутите, змінюється напруга, яка йде на логічні елементи, і в залежності від того, яка приходить напруга, програма вам показує, яке положення самого регулятора. Тут або воно працює, або воно не працює, стрибає. Інше діло це, наприклад, регулятор майстер. В більшості випадків і контролерів регулятор майстер керує аналоговим сигналом, тобто вже звук після цифрового перетворення в аналоговий сигнал заходить на регулятор, і регулятор напряму вже видає вихід. Тут може рипіти, шурхати і так далі. На цих регуляторах воно або працює, або десь там місцями пропадає. Все.
Так вони ж вартують копійки, ці регулятори. Ну, насправді не все так просто. Не до кожного підсилювача так можна поставити такі широко поширені регулятори. Наприклад, Park Audio юзає такого плану регулятори, але з довгим штоком, і тут контакти вигнуті в іншу сторону. Так? Інші підсилювачі можуть використовувати якісь свої регулятори, які там спеціально для них робили і так далі. Тобто, якщо ви потім хочете з ними морочитися, так, ну то крутіть їх, скільки вам влізе. Не бачу сенсу взагалі їх чіпати. Тому, друзі, робіть все на свій розсуд, на свій розум, виходячи з свого положення, становища, так. Особисто я не рекомендую на підсилювачах, так, кожного разу, коли ви його вимикаєте, їх викручувати в нуль. Цього робити не потрібно. Воно виставляється один раз і працюється. Все.